Спочатку пливли поромом, потім їхали потягом. Військовополонений з КНДР розповів, як їх доправляли на війну в Україну. Але перебували вони в цілковитій інформаційній ізоляції. Це РБК-Україна. Далі розповімо нові деталі з допиту полоненого солдата з Північної Кореї. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. І ми переходимо до новин. Нові кадри з допиту північнокорейського солдата опублікував Володимир Зеленський. Слідчі СБУ дізналися розвідувальну інформацію щодо переміщення військових КНДР на російську територію. Також полонені розповіли про особливості тренування та повну інформаційну ізоляцію північнокорейських солдатів. Як розповів північнокореєць, після прибуття до РФ було кілька солдатів з КНДР, які проходили навчання щодо користування важкою технікою росіян. Однак він заявив, що сам не проходив цього навчання. Цей полонений був розвідником, а його родина не знає, де він перебував.
Скільки людей було на кораблі, на якому ви пливли з Кореї до Росії?
100명 좀 넘게.
Десь понад 100. Я пам'ятаю, що це, напевно, був російський пором, але не військовий, а просто для перевезення вантажів.
Тільки люди їхали чи якісь вантажі були?
Тільки ми були.
В лавах Збройних сил КНДР солдат почав служити в 17 років, одразу після закінчення школи.
Зазвичай після закінчення школи всі чоловіки йдуть служити. Я теж після закінчення школи вступив до армії на розвідувальне відділення і був там усю мою службу.
Наступні слова полоненого ще й підтверджують повну інформаційну ізоляцію в КНДР. Він продовжив стверджувати, що не знав, проти кого воює, ба більше, і про сусідню Південну Корею військовополонений знає зовсім небагато.
По-перше, як я вже казав, я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут, у Росії, і навіть не знав, проти кого ми воюємо. Було дуже багато постраждалих, коли я сам був, виходить, із 3 числа в бою. Загалом, щодо таких масштабних цифр важко відповісти.
Що ви знали про світ за межами Північної Кореї?
다른 나이에 대해서 솔직히 다 알긴 해봤죠.
Ні, не багато.
А щось про Південну Корею ви знали? А що ви знали?
우리나라 봐서는 우리나라 사이에 사이로 얼마 들어가면서
산이 얼마 없고.
네.
Я тільки знаю, що в Південній Кореї менше гір, ніж у Північній Кореї.
У 2024 році стало відомо, що Кім Чен Ин направив солдатів КНДР для допомоги Росії у війні проти України. Воюють вони на Курщині. А 11 січня стало відомо, що бійці Сил оборони України взяли у полон двох північнокорейських солдатів. Першого взяли у полон бійці тактичної групи 84 ССО. Після евакуації з поля бою оператори ССО надали полоненому з КНДР першу домедичну допомогу. Іншого взяли у полон воїни-десантники Збройних сил України. Сталося це під час першого бойового завдання солдата, зокрема введенні штурмових дій позицій підрозділів Поліської бригади ДШВ. На озброєнні у полоненого було спорядження і зброя російського виробництва. Водночас президент Володимир Зеленський раніше заявив, що Україна готова передати главі КНДР північнокорейських солдатів, які ЗСУ взяли у полон у ході бойових дій. Однак для повернення військових є одна умова. Кім Чен Ин має організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають у полоні в Росії. Зеленський зазначив, що окрім перших захоплених у полон солдатів із Північної Кореї будуть і інші. І це лише питання часу.
Для тих солдатів із Північної Кореї, які не захочуть повертатися, можуть бути й деякі інші шляхи. Зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейською про цю війну, отримають таку можливість.
А от на полі бою солдати КНДР беруть участь у штурмах. Так, напередодні стало відомо, що на Курщині ССО знищили 18 північнокорейських військових. Це відбулося під час штурму з боку ворога. Він тривав від ранку до самої ночі. За цей час рейнджери 6-го полку ССО знищили 17 військових КНДР. Ще один вирішив влаштувати пастку для наших військових, але зовсім невдало. Під ранок висунулась група зачистки ССО, яка натрапила на одного вцілілого бійця КНДР. Північнокорейський боєць намагався ввести в оману воїнів ССО та підірватися разом із ними на гранаті. Коли рейнджери ССО наблизились до нього, він підірвав себе сам.
Це кореєць!
Воїни ССО вчасно помітили небезпеку та швидко відійшли з зони ураження. Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна, і я дякую, що ви залишаєтесь із нами.